Зайшов в посадку, де в дитинстві були такі ялини, ну, чуть-чуть більші за два метри, може. Я ще пам'ятаю, як ми з Бровчиком Павлом приїжджали на цю посадку. Послав Бринюк, щоб лісничий, щоб нарубати ялинки на Новий рік. Ми зимою через сніг копалися кіньми, дві пари коней взяли і дві фірі загрузили ялинки. Зайшов, що бачу? Такий слід. Такий слід. І тут стоптано слідами, такими великими біля оцеї ялинки. Був тут гість, ікла свої чухав. І потім спинку чухав, болотом вимостив. Це сліди доброго кабанчика. Похожу, пошукаю його тут. Люблю красоту весняного лісу. Трошки квіточків збираю. Гриби. Не знаю, чи їстивні, але якісь весняні гриби і пахнуть грибами класно. Думаю, що їстивні. Там ще й галявинки в пару з такими грибами. А великого старого лісу майже не залишилось. Там зруб, там зруб, там молодняк. Ну, така полосочка. Ну, є ще місця такі невеличкі полосочки, он там на горбочку. Но в основному весь ліс вирізаний і засаджений новими деревами. Моє любиме дерево було колись. Залишився пеньочок. То явір. І такі хащі теж є.